Всім привіт! На сьогоднішній час в Україні йде війна. І ми бачимо, що зараз дуже багато людей страждають, дуже багато людей в переживаннях, дуже багато людей мають неприємності, багато хвороб, багато є скалічених як тіл, так і душ. Тому єдине спасіння — це є читати Слово Боже. Це є інструкція нашого життя. Тому що проблеми, вони виходять від того, що ми не знаємо, як жити. А в Слові Божому є написано все, як ми маємо жити. Тому що Слово Боже — це є наша історія. Наша історія появлення, як ми появились на цьому світі, і наша історія, як закінчиться цей світ. І в Біблії є дуже багато відповідей на всі запитання стосовно життя, стосовно виховання дітей, стосовно здоров'я. Бо так як ми бачимо, що в наш час, коли люди хворіють, значить, є якась причина, якась причина, що людина хворіє. Тому кожна людина повинна проаналізувати своє життя і покаятись. Можливо, десь колись хтось когось образив, можливо, щось таке трапилось в житті, що людина може, ну, відповідати. Тому треба сприймати це як той дзвіночок до покаяння. Тому є для того написана Біблія. Біблія, вона написана апостолами, пророками, людьми, які писали її по вдохновенні самого Бога. Тому ігнорувати Слово Боже і казати, що воно, ну, недоцільно його зараз читати, зараз не модно читати Біблію, його не треба ігнорувати, бо ми живемо в такий час, що зараз обов'язково треба його читати. Тому що ми самі бачимо, до чого цей світ котиться. Тому єдине спасіння — це є Слово Боже. В Слові Божому ми знаходимо той душевний спокій, ми знаходимо відповіді на наші запитання. Тому будьте розумні, читайте Слово Боже, і нехай Господь благословить кожного. Амінь.